Привіт-привіт! Це наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і моря. Наша домівка, малята. Без людини не існувало б життя на нашій планеті. Людина піклується про все, що є на нашій землі. Та чи завжди люди відносяться до природи добре? Деякі вчинки людей дуже засмучують землю. Тож пропоную зіграти вам у гру та визначити, коли планеті сумно, а коли радісно. Радіє земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Радіє. А коли вирубують ліси, радісно нашій планеті чи сумно? Сумно. Коли люди саджають дерева, як почуває себе земля? Земля радіє. Коли люди забруднюють повітря викидами від транспорту, радіє наша планета чи сумує? Сумує. А коли їздять на велосипедах, що робить земля? Радіє. Коли розводять багаття у лісі, як почувається земля? Правильно, сумує. А коли ламають дерева або гілки, що відчуває планета? Наша планета відчуває сум. А якщо людина прибирає за собою сміття, планета радіє чи сумує? Звісно, планета радіє. А коли сміття палять, радісно планеті чи сумно? Сумно. А коли піклуються про птахів та тварин, як почуває себе наша планета?
Радіє. А чи можемо ми зробити так, щоб наша планета менше сумувала та більше раділа? Звісно, все в наших руках. Але для цього нам потрібно дотримуватись деяких правил живої природи. До побачення, малята!